Всім привіт! І знову вибрала помідори. Різні, які хочете. Ну, треба їм щось з ними робити. Жалко, щоб не пропали. Буду консервувати. Трьохлітрову банку я кидаю лаврових два листочки, духмяного перчику, скільки горошин кидаю в банку. І кидаю ще сюди, додаю стебла селери, листя селери ще закину. І ось сюди буду накидати помідори. Тут в мене більші, менші, на низ можна більші, зверху мільчі. І накидаю повну банку. Набрала півбанки вже помідор і ще сюди петрушку покладу. Ну, це щоб було гарно. Ну і гарно, і смачно. Поріжу ще сюди цибулі. Пів цибулини великої в банку додам, щоб було смачно. І далі докладаю помідори. Плотненькі вибрала помідорки, щоб гарно було і смачно. Ось наклала повну банку. Зараз заливати буду кип'ятком. Сьогодні роблю самий лінивий спосіб консервування, маринування помідор. От в мене одна банка. Я взяла одну повнісіньку ложку солі. Я її сюди додаю, зразу в банку. Зазвичай я все це кип'ячу в каструлі окремо. Сьогодні буду робити лінивий. Так, сюди. І ось п'ять ложок цукру у мене йде на трьохлітрову банку. І все туди мені треба всипати. І в банку йде три таблетки аспирину. Він сам розтане, я її не буду роз... І сімдесят грам оцту дев'ятипроцентного. І це все заливаю кип'ятком. Це такий в мене є лінивий, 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 дуже лінивий. <laughs> Для лінивої хазяйки. І це все закриваю зараз. Ну, заливаю і закручую. Ось так до самого верху. Трошки покручу, так, щоб воздух вийшов. Ось так. Накриваю кришечкою і закручую. Закрутила. А тепер трошки його поболтати, щоб цукор розтворився. І закутую, і буде стояти за двоє суток.